Далі поговоримо про ситуацію на кордонах, як на західних, так і на східних і північних. Зокрема, в пунктах пропуску на Закарпатті встановили бетонні блоки загороджувачі. Це зробили після того, як чоловік на автомобілі протаранив шлагбауми та втік до Угорщини, повідомив журналіст Віталій Глагола. Блоки виставили на дорозі та обмотали біло-червоною стрічкою. Власне, цю дію прокоментує Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України. Пане Андрію, я вас вітаю. Доброго ранку.
Добрий ранок, студія.
По-перше, наскільки такі заходи можуть убезпечити від подібних випадків в подальшому? І, по-друге, чи не траплялися такі випадки раніше, що, в принципі, про встановлення подібних конструкцій або загороджувальних блоків раніше не йшлося?
Ну, власне, спроби прорватися через кордон, вони не поодинокі, досить часто окремі громадяни, або вже перебуваючи в пунктах пропуску, або ще на під'їзді до пунктів пропуску, намагаються прорватися через кордон, в тому числі пошкодивши там шлагбаум і так далі. І Державна прикордонна служба, звісно, з тими відповідальними органами, які відповідають за облаштування пунктів пропуску, постійно проводять таку роботу для того, щоб убезпечувати такі дії. Це і щодо облаштування обмежувачів швидкості, блокираторів і інших конструкцій, скажімо так, які мають бути облаштовані або можуть бути облаштовані в пунктах пропуску для того, щоб спроби прориву через кордон транспортних засобів вони унеможливлювалися. В даному випадку прикордонний загін також звернувся до служби розвитку та відновлення інфраструктури Закарпатської обласної державної адміністрації для того, щоб на автошляху зробити необхідні додаткові засоби, аби автомобілі знижували швидкість і такі дії щодо спроби прориву на цьому напрямку, на цьому пункті пропуску вони унеможливлювались. Ну, але в свою чергу також окремо були встановлені додаткові засоби для того, щоб станом на зараз обмежувати швидкість руху транспортних засобів, які під'їжджають до пункту пропуску.
Тут що цікаво, ну так, для розуміння, а якими повноваженнями, функціоналом наділені ті ж самі прикордонники, ну, в питанні, наприклад, якщо такі випадки трапляються і в частині недопущення там несанкціонованого перетину кордону, застосування там умовно зброї по колесах, ну як варіант, да, або інші якісь засоби, та ж сама стрічка, можливо, із шипами, її використання, так як це робиться в Європейському Союзі, там в інших країнах. От що може зробити прикордонник в даному разі?
Ну, лише якщо є загроза життю та здоров'ю людей, і військовослужбовців Державної прикордонної служби може застосовувати зброя, але в першу чергу в пунктах пропуску це знову ж таки застосовуються засоби обмеження швидкості або засоби, які б пошкодили колеса транспортного засобу, блокуючи його, і він не мав можливості рухатися далі чи пунктом пропуску, чи на виїзд з України, чи на в'їзд в Україну. І ці засоби по більшості у всіх пунктах пропуску вони облаштовуються. В даному випадку йде мова також про засоби, які б уповільнювали рух транспортних засобів, які під'їжджають до пункту пропуску. І, власне, так як це відбулося цього разу, на великій швидкості транспортний засіб просто промчав, збивши шлагбаум пункту пропуску з одного боку, з іншого, і в такий спосіб незаконно перетнув кордон.
Ну, я так розумію, що після конкретного випадку, напевно, архітектура безпекова буде переглядатися і на інших пунктах пропуску. Давайте ще кілька хвилин приділимо ситуації на фронті, там, де прикордонники несуть службу. Сьогодні, до речі, День інженерних військ. Я так розумію, якщо говорити про облаштування кордону і позиції, інженерні війська тісно співпрацюють з прикордонними загонами в частині там облаштування тих чи інших ділянок і недопущення просування ворога, зокрема на техніці. Як би ви характеризували ситуацію на фронті, зокрема на північних кордонах? Знаємо, що ворог постійно розширює свої спроможності для ДРГ груп, наприклад, на Сумщині. Ви про це коментували. В цілому, якою вона є ситуація? Там Чернігівщина, Сумщина тощо, Харківщина.
Ну, щодо Дня інженерних військ, то, звісно, і Державна прикордонна співпрацює з підрозділами Збройних сил України за цим напрямком, але і в своєму складі також має інженерні підрозділи, які активно працюють над тим, щоб нарощувати наші оборонні можливості і на кордоні з Білоруссю, і на кордоні з Росією, та й, власне, і інші ділянки кордону також облаштовуються саме інженерними підрозділами Державної прикордонної служби. Щодо безпекової ситуації безпосередньо на кордоні з країною-терористкою, то в першу чергу варто розуміти, що обстріли і Чернігівщини, і Сумщини, і Харківщини, вони не припиняються. Це велика кількість уражень, які ворог наносить щоденно по прикордонню цих областей, застосовуючи артилерію, наростивши в цьому році удари за допомогою дронів, скиди, FPV-дрони, дрони на оптиковолокні. І якщо говорити про безпосередню лінію кордону і дії ворога при спробі там переходу нашого кордону, то, на щастя, активність ворожих диверсійно-розвідувальних груп за останній час вона дещо зменшилася. Вона не зникла, але кількість тих спроб заходу ворожих диверсантів суттєво менша. Ну і звісно, що всі складові Сил оборони України активно протидіють таким спробам заходу диверсантів противника і відстежуючи їхні заходи, ну і власне наносячи ураження при виявленні таких груп. В межах Сумської області, це Хотінська та Юнаківська громади, активність ворога малими піхотними групами суттєво зменшилася, але періодично такі спроби штурмів ворог намагається здійснити, аби просунутися вглиб території України, але знову ж таки несе великі втрати. По Харківській області, це, зокрема, напрямок населеного пункту Вовчанськ і по Куп'янському напрямку, де ворог також проявляє свою активність піхотними групами. Але в смугах оборони, які тримають підрозділи Державної прикордонної служби, ці спроби штурмів, спроби просунутися вглиб території нашої країни, вони щоденно відбиваються. І тут дії і наших піхотинців, які знаходяться на самому передньому краї, це і застосування також артилерії та дронів, аби вчасно відбити будь-які спроби просунутися ворога вглиб території нашої держави. Окремо по лінії фронту найбільш так непроста ситуація – це Лиманський напрямок і також Покровський, де ворог періодично застосовує також не тільки піхотні групи, а й бронетехніку, намагаючись просуватися вглиб території України. Але і взаємодія з іншими складовими сил оборони, і активне застосування підрозділів розвідувально-ударних безпілотних авіаційних комплексів дозволяє знищувати і бронетехніку, і піхотні групи, які пересуваються нею, упереджуючи їхнє просування і, власне, не дозволяючи їм дійти до нашого переднього краю, аби убезпечити хлопців, які знаходяться там.
Пане Андрію, дякую за таку розлогу відповідь. Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України, долучався до ефіру.